Мої хороші, не знаю, як ви, а ми з Олександрою захворіли. Тепер у нас є гречаний чай з провінції Куцяо. <laughs> От він тільки там росте і тільки там виготовляється саме лікувальний. Тому що у таких герметичних пакетах він лікувальний. Він є кругом, але щоб він був лікувальний, тільки отакий пакетик. І так, у мене на роботі є термоси, дівчата. 450 гривень. Унікальні термоси. Дивіться. На 800 грамів. Більше не треба. Цей пакетик туди заливаємо. Зараз я собі виберу. Є чорний, ось, є чорний, є зелений, мої дорогі, і є металевий. Чому саме цей термос? А, це теж зелений. Коротше, є ще десь металевий, дівчатки. Чому саме цей? Беру собі зелений. Зараз я його сполосну гарячою водичкою. Термос тут дуже зручно. Чому? Тому що ви залили один пакетик. Цей один пакетик ви використовуєте 3 рази в день на себе. Рано, в обід і ввечері. Можна швидше. Чому я п'ю? Чому він лікувальний? Перш за все, дуже багато його беруть і нормалізується тиск. Особливо у людей старшого віку, таких як у мене. Чому? Тому що він нормалізує рівень цукру в крові. Це перше. Кишечний тракт обов'язково потрібно при кишечному тракті. Ось, я прямо з кулера гарячою водою залию, а запах такий пішов. Піднімає імунітет, якраз коли ви хворі, вам це потрібно. Ну і знижує цукор. Це обов'язково. Ось, у кого така проблема, у мене підписники роками його п'ють і дуже-дуже задоволені. І так, мої хороші, я зробила все. Через півгодинки, через годинку я вже собі буду розливати в чашечку. Що саме цікаве, мої хороші, що саме цікаве? Термоси у нас є, і вони тримають 8 годин. От, це норма дуже класна, тому що ви собі випили і порожній несете, але обов'язково не викинули оту гречку. Тому що ви прийдете додому, знову зальєте чай і знову будете пити. Ви зрозуміли, один пакет 3 рази заливаєте. Це особлива умова.
Тепер розказую в пакеті. У нас у такому герметичному 84 цих пакета. Коштує 1400. Що ми зробили? Ми розділили його напополам. Тобто скільки? 1400 – це 700 гривень половину, 42 пакетика. Дивіться, курс лікування 84 пакета, курс лікування 84 дні. Або 42. Зрозуміли? І ви постійно його п'єте, не викидаєте один пакетик на цілий день. Запарили, випили, запарили, випили, запарили, випили. І так, мої хороші, здоров'я дорожче за все на світі. Здоров'я не купиш ні за що. Якщо вам сподобалось, обов'язково поділіться цим відео.